Він не завжди грав на роялі, але завжди його носив. Микола Гайдучик – це історія про те, як простий хлопець зі Здолбунівщини став головним танком рівненського Вереса. 5 років, 100 матчів і шлях від аматорів до солідного трансферу в Полісся. Давайте розберемо цей шлях мовою цифр. Його статистика – це не про рекорди Голланда, це про користь для команди. Сумарно за Верес в усіх офіційних турнірах Микола забив 19 м'ячів. Але найцікавіше – це його прогрес. Якщо в перших сезонах УПЛ голи давалися важко, то у двох заключних сезонах за рівненський клуб він стабільно видавав по 7 забитих голів, ставши найкращим бомбардиром команди. Додайте сюди ще асисти та купу зароблених на собі штрафних. А тепер про бізнес. Коли Гайдучик починав у Рівному, його трансферна вартість була майже нульовою і відповідала десь рівню аматорів чи другої ліги – приблизно 20-50 тисяч євро. За ці роки він подорожчав у 10 разів, адже під кінець свого перебування у Вересі портал Transfermarkt оцінював його у 400-500 тисяч євро. Влітку 2025 року рівненський клуб успішно капіталізував цей актив, продавши нападника у Полісся.
Шарая, там Бандера грає головою на підборі. Там хто? Гравці Вереса.
За даними джерел, сума склала близько 300 тисяч євро.
І зараз Шарай на Шарая. Владислав на Станіслава. Передача на Гайдучика. Гайдучик відкриває рахунок. Гайдучик забиває. На 44-й хвилині матчу
Вересу.
Вперед, передача на дальню стійку. А немає положення поза грою? Немає! Немає положення поза грою! Забиває Верес! Забиває Микола Гай... А я вам казав, друзі, що ми побачимо ще декілька голів. 7 хвилин додає рефері. Чи не було положення поза грою? Я проглянув цей момент. А, не було, бо...
Верес приймає Оболонь завдяки швидкому м'ячу. Зараз рівняни попереду. Янаков класно приймає м'яч, під себе прибирає, але не вдається йому пройти Карася. Кучеров до штрафного майданчика. Удар! Гайдучик дивиться на лайнсмена і лише потім святкує. Той не підіймає прапорець, а це означає кепсько для Оболоні. Історично складаються матчі з Вересом. Жодної перемоги над рівненською командою. Там 3 перемоги рівнян і 3 нічиї. Ну а зараз Микола Гайдучик забрав той офсайд, у нього асист, але цього разу, схоже, не забере другий у сезоні за
Атакує Яго, Яго в штрафному удар! Бека Чеберадзе стає перед ним. Скільки ж сьогодні моментів у Яго було, ще одна подача. Хто тут буде бити? Кухарук, Кухарук, удар відбиває Мозіль. Продовження, навіс Кухарука, дальня стійка! 2-0! 2-0 для Вереса! 2-0! Не вилетіти напряму. Отож, Яго. Бека Чеберадзе його заблокував, але не зупинив. Яго, подача, тут нікого немає. Вступає в гру Андрій Кухарук. Він спочатку пробиває, потім забирає відскок, робить подачу і дальня стійка. Хто там був? Мар'ян Фарина. Так, Мар'ян Фарина не стримав Миколу Гайдучика. Микола Гайдучик, який виграв своє місце в старті.
Замість нього виходить Ахмет Алібеков. Навісна передача, штрафний майданчик, удар, гол! Верес зрівнює рахунок! 79-та хвилина! Кутовий на ближній кут воротарського майданчика. І Верес зрівнює рахунок 1-1. Недовго тішаться футболісти, одразу несуть м'яч.
Бачите, емоції футболістів відчуваються по цій реакції, наскільки важливий старт цього матчу був для Вереса, наскільки ж важлива для рівненської команди ця путівка, яка залишатиме команду в елітному українському футбольному дивізіоні. І Микола Гайдучик дуже класний період проводить ударний форвард Вереса. Давайте подивитися повтори з цієї атаки. Тут одразу кілька футболістів епіцентри з Яго Сікейрою грали, дали подати, дали йому знайти можливість.
Тут скидка від Христіна не найкращим чином скидає 4 компенсовані хвилини вже позаду. Але атака Вереса триває, дозволяє її провести рефері нашого матчу. Гайдучик, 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 чи віддасть, чи проб'є? Микола Гайдучик, 3-0! Верес двічі забиває у компенсований до першого тайму час. І дуже схоже на те, що команда оформлює свою прописку в українській прем'єр-лізі на наступний сезон. І ще в першому таймі матчу з Епіцентром шаленіють трибуни у Рівному. Микола Гайдучик – справжній герой першого тайму для Вереса. Окрім двох забитих м'ячів, ще м'яч не зарахований за його безпосередньої участі і його гол великою мірою це.
Верес і створює момент. Ось удар головою! Це Микола Гайдучик, друзі! І це просто Гайдучика на шостій хвилині ми будемо дивитися і крутити неодноразово у повторах, відмотувати. Це поки що лише старт матчу, це поки що емоції від першого удару, і Гайдучик це розуміє, бо це просто гол, так? <laughs> Ще матч не виграно, навіть перший тайм не виграно, але Микола Гайдучик, те, що він зараз зробив, і те, як вдалося йому пробити, це просто вау! Це дуже майстерний гол у виконанні 80.
Схоже на повноцінний удар. Зараз удар! 2-2! Гайдучик! Гайдучик рахунок на трибунах стадіону «Авангард». Гайдучик забиває свій другий гол у нинішньому сезоні. Спрацювала все-таки заміна від Олега Шандрука. Дивимося на повтор.
11 метрів має залишатися.
Гайдучик розбігається, забиває. Все ж таки розводить голкіпера та м'яч по різним кутам. Пенальті. І Верес його реалізовує. Тут уже була ось до цього моменту, до цього епізоду. Микола Гайдучик.
Пробивав якраз бразилець Матео Аморозо. Кучеров. Може бути перспективна атака Вереса. Передача на Шарая. Шарай продовжує на Кучерова. Яка ж передача? Удар, і це 2-0! Верес забиває другий м'яч, і це прекрасно. Микола Гайдучик. Микола Гайдучик ставить крапку в цій атаці, але перед цим я хоч... Футбольний матч складається з окремих таких дуелей. Тут зараз вийшла така дуель, там 5-5 чи 5-4. І Верес зразково розіграв цю атаку. От як просто на тренуванні. Кучеров та Шарай на от своїх відчуттях, тонких відчуттях футболу зуміли вивести на ударну позицію Миколу Гайдучика, який забиває четвертий гол. Четвертий гол в цьому сезоні.
Буде все-таки якось огризатися. Це ж таки Вова. Степанюк, та що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика, та Гайдучик четвертий! Як Верес розбирає зараз Полісся, яке пішло відіграватися. Перше 4. Пропущено. І знову геній. Інакше як геній його не назвеш. Руслан Степанюк в одному і тому ж стилі віддає фактично ідентичні передачі. Шок-контент на наших екранах, друзі. Ось така передача під Сарапія. Можливо, там читалося, якось вирізав туди на хід. Гайдучик трошки скоротити рахунок. Та Смирний залишається таким трикутником грати в центрі поля. Теді Цар на лівому фланзі півзахисту, праворуч ротація Артем Козак і на вістрі Олександр Філіпов. Тут атака від Вереса. Шарай, Шарай битиме простріл, удар, Гайдучик все ж таки забив. Ось посварили Верес, ось вам, будь ласка, і результат. Плюс перевалив. Чи ні, чи прямо на 46 хвилин. Ну, схоже, що на 47-й. Все ж таки забиває Микола Гайдучик. Тут Олег Шандрук лише дійшов до своєї технічної зони, там, де мають перебувати головні тренери. Давайте дивитися, як це було, що провалилось. По-перше, не надто вдало розташувалися центральні захисники на початку цієї атаки. Далі пішла подача. До речі, зараз треба переглянути цей епізод. Знову я.